Мої вітання, любі мої друзі, мої вітання. Сьогодні знову я до вас з таким чарівним посудом. І знову будемо з вами переглядати таку красоту. Всім мої вітаннячко, любі мої друзі, всім вітаннячко. Знову я до вас сьогодні з таким чарівним посудом. Ну, що вам сказати? Новин нема ніяких поки що. Нема про що таке вам розказувати. Тільки хочу сказати одне. Тому що заходять свіжі, свіжі жіночки, новенькі, і мені так і пишуть, що от випадково натрапила на ваш канал. Подобається то, подобається то, ну що людям подобається посуд. Тому я скажу, що посуд дійсно гарний, посуд шикарний, є в чому вибирати. В основному посуд весь парочки, трієчки, тарілки, блюда, з банки, кухлі. Все йде в основному з Германії. Все Німеччина, Німеччина, з Німеччини. Є речі, є чуть-чуть, вже так я кажу, чуть-чуть. Англія, ще трішки, я так кажу, чуть-чуть, трішки. Ну, я так говорю, і так, наче я так розмовляю, і навіть так мене розуміють. Хто захоче. І є Польща. Небагато, звичайно, але є трошки Польщі. Так що є в чому вибирати, є в чому вибирати. Речі дійсно шикарні. От дійсно шикарні, на любу річ подивишся. І знаєте, якщо їх тут в мене багато так є, ну і очі розбігаються, і то гарне, і то гарне, і то гарне, і то гарне. А як собі людина придбає там одну чи дві речі, то вона дійсно любується і насолоджується, і так береже, цінить і все, що тільки забажає.
Ну, якось так, якось так. Тому що, чому я так кажу? Тому що сьогодні до мене зателефонувала жіночка, яка замовила в мене посуд, і сьогодні вона його отримала. Їй дуже сподобалось, жіночка з Києва, дуже їй сподобалось, так задоволена, дякувала. І каже, я от так люблю той посуд, весь, я і колись собі дбала, і тепер захотіла чуть-чуть придбати. І каже, я виставила, щоб я любувалась. Але я, каже, маю такого кота, щоб він мені, він теж цікавий, щоб він мені не заліз там і не дай Бог, десь не розбив, десь не потрутив, щоб не розбилось. Ну, так якось. Тому я так кажу, що речі для нас, жіночок, для душі. Добре, мої дорогенькі, добре. Я би з вами розмовляла і розмовляла і розмовляла, але приступаємо і будемо переглядати. Хочу вам сказати, що нічого забирати так не буду, але по черзі буду вам показувати. От маю таку парочку, гарну, гарнесеньку. Йде, ці всі смужечки йдуть позолота, все йде в золоті. Бачите, ручечка така зручна, також має позолоту з одного боку і з другого боку. Так, чашечка зроблена так, як ніби гранчасто, бачите, отак, як ніби гранчасто, дуже гарно, от дуже гарно чашечка зроблена. Новенька, все йде новеньке, має приблизно десь, ну, десь йде на 200 грам. От десь так йде, що на 200 грам. Може бути і на каву, і на чай є, ну, хто як собі п'є. І таке ж саме йде шикарне блюдечко. Бачите, все зроблено так, як ніби ромашкою, то це все обведено все золотом. Все йде золото. От все це йде по золоту. І чуть має таку, ну отак, чуть має таку ніби хвильку. От ніби таку чуть-чуть хвилючку. Невелику, незначну, як так подивитися, навіть не видно. Але як приглянутися, то така невеличка хвилючка є. І скажу вам, що то в нас є Баварія, Германія, Баварія, Германія. І йде під 120 номером така парочка 450 гривень. 120 номер, 450 гривень. Отакої шикарної парочки. Все новеньке. Все новеньке, позолота збережена вся, ніде нема зовсім втрати ніякої. Тут вам покажу таке тріо. Тріо йде з майсенським букетиком, бачите? На чашиці і на блюдечках, ну, всюди, і на пиріжковій тарілці. Дуже гарно. Нове, біле, білесеньке, ну, аж видно, що таке біло, білосніжне. Біло-білосніжне таке тріо.
Чашечка ручку має зручну, палець заходить, ручка зручна така, з таким букетиком з одного боку і з другого боку чуть меншенький букетик. Має такий по ніжці, та як по ніжці рельєф, але чашечка йде аж до долини туди. Ну, що це не ніжка, а туди аж до долини. І вона така, бачите, веду пальцем, вона така у міру тоненька, чуть-чуть видно, що мій палець, так що я проводжу пальцем. Легесенька, невісома, отака невісома. Йде, ну, йде точно, напевно, що на 200 грам. І так я по ній дивлюсь, що вона йде на 200 грам. І таке йде блюдечко, також з таким букетиком, бачите? Все новеньке, все новесеньке, таке делікатне. Ну і така гарнезна йде пиріжкова тарілочка. Отака гарнезна йде пиріжкова тарілочка. Бачите, який букет. Так що вона не має пошкодження абсолютно ніякого, і тут ніякого потертості, ніякого нічого немає. Ну, так, дійсно гарно. От дійсно гарно. Мені подобається. От мені подобається така красота. Дуже гарнесенько. І скажу вам, що то йде клеймо Баварія, Вітерлінг. От йде клеймо Баварія, Вітерлінг. І йде під 23 номером 500 гривень таке тріо. 23 номер, 500 гривень. Такого шикарного тріо. Красота. Красота. Ще вам показую таку парочку, також таку білосніжну в позолоті. Ну, безподобної краси. Взагалі, безподобної краси. Золото все збережене, все, все, все. Вона така йде ніжна, ніжна. Ніде нема ніякого, абсолютно ніякого пошкодження. Тут йде зверху такий листочок. От йде так, знаєте, йде ручечка, йде так ніби гусачком, і зверху от такий намальований листочок. Ну, от така золото. Все так делікатно, докладно зроблено. Тому що я дивлюсь, бо я часом можу так само щось не доглянути. І сюди йде позолота. І такий віночок з листочків довкола так само все з позолоти. Зверху чуть фігурно, і по самому кантику йде золото. По самому кантику. І тут середина така смужка позолоти. І ніжка в позолоті. Дуже гарно. Чашечка приблизно також на 200 грам. Ну, вони всі так йдуть. Десь рідко якась, що може мати 220 грам, а так вони 190, 200 грам. Ну, так вони майже всі такі. І йде таке делікатне блюдечко, бачите? Все йде, такий віночок з листочками, все з золота. Чуть йде фігурно, по кантику також йде позолота. Все по кантику йде позолота. І то в нас є клеймо.
Англія. От клеймо йде Англія. Хто захоче краще клеймо подивитись, я скину на Viber. І то буде дуже докладно видно. Йде під 12 номером така парочка 800 гривень. 12 номер 800 гривень такої делікатної парочки. Тут вам хочу показати, що я маю такий салатник. Таке блюдо овальне, бачите, таке, ну, більше воно підходить на салатник. Глибокий такий салатник овальний. Дуже гарний, от дуже гарний, новенький, все в ньому нове, новісіньке, з двома прорізними ручками. Позолота вся збережена, бачите, ручечка, яка в позолоті, все. І з другого боку також. Йде фігурно, по кантику йде золото. По кантику йде, от бачите, золото, всередині ще є такий рельєф, такі деколька величезна, така, з другого боку ще меншенькі. Легенький той салатник такий, не важкий, легенький. Скажу, скільки він має довжини. Довжини має зараз, зараз, 33,5 см і ширини має 21,5 см. І висоти, я вам зараз скажу, висоти 5,5 см. І то йде в нас, мені колись жіночка писала, отаке йде клеймо, але то йде в нас Болгарія. Отаке йде клеймо, вона мені писала, що то йде Болгарія, бо це вона докладно знає, що це річ болгарська. І йде такий салатник під 101 номером 1000 гривень. 101 номер 1000 гривень такого салатника. А зараз вам покажу такі парочки. Ну, скажу вам, що вони мені дуже подобаються. Вони такі делікатні, і зразу на них тільки подивишся і бачиш, що вони нові. Вони дійсно йдуть новенькі. Вони от дійсно йдуть новенькі. Мають такий, як трафарет, бачите, отак виходить мені, ну так мені виглядає, такий йде, як трафарет в таких кольорах, синій колір, темно-синій, світлий, жовтий, ну от чуть зеленого, отакий довкола йде трафарет. Ручка зручна, позолота вся на місці, тому що речі нові. Речі ці йдуть нові.
На ручці чуть-чуть так само є золото. Ручечка зручна, така зручненька. Може бути на чай, може бути на каву. Також чашечка має десь 200 грам. От так само вона десь має 200 грам. І йде таке делікатне блюдечко. Бачите, таке йде ще делікатне блюдечко. Не знаю, яких років. От не можу вам сказати, не знаю, яких років, бо тому що клейма немає. Є просто якийсь такий надпис, чи це вже 2000-х, чи це до 2000-х років, нічого вам не скажу. Але йде така парочка під 22 номером 200 гривень. 22 номер 200 гривень такої шикарної парочки. От шикарна парочка. Не знаю, чиї вони, німці, Германія, Чехія, не можу нічого сказати. От нічого не можу вам сказати, але така красота. Ще тут вам покажу таке тріо. Таке шикарне тріо йде з розою, бачите? Роза з такими бутончиками на чашечці і на блюдечках також. Отака йде розочка, ручечка з позолотою з одного боку, всерединці вся позолота збере, вона просто з порохами не вимита. І з другого боку також така деколька, така трояндочка з такими бутончиками. Бачите, ручечка лише з одного боку має золото, як я казала, з другого боку немає. Йде чашечка на 200 грам. Ну, от вони всі так, може 190, ну всі так. Я не буду навіть повторятися, бо всі так. Йде отаке блюдечко, має такі бутончики і має такий рельєф качурами. Чуть-чуть фігурно йде блюдечко, чуть фігурно. Позолота вся на місці, бачите? От позолота вся на місці, вся позолота збережена. І така йде делікатна пиріжкова тарілочка з такою великою трояндою чи розочкою. Бачите? Така красота. І також має попри краєчок такий рельєф качурами. Йде фігурно, все йде фігурно, вся позолота збережена, вся-вся-вся на місці, ніде нічого немає, ніякої втрати. І скажу вам, що то є Баварія, таке йде клеймо. Таке йде клеймо. Хто захоче клеймо краще подивитися, я скину на Viber. І йде таке тріо під 59 номером. Я ціну була знизила. 59 номер 600 гривень. 59 номер 600 гривень отакої чарівної парочки. Така красота, дійсно гарна. Ну, от дійсно, біле, білосніжне, новеньке. Зовсім не було в користуванні. Зовсім.
А тут маю такі кухлі. Отакі кухлі. Йдуть вони, знаєте, такого як кофейного кольору, такого, чи ну, кава з молоком, чи як, чи трошечки інакше, але воно ніяк не слонової кості, бо воно таке ніби чуть жовтоватого кольору, ніби кремуватого. Ну, отак як вони є, показую там вам через телефон, так вони і є. І мають такі, як сказати, такі романтичні деколечки. Ну так, такі романтичні деколечки, бачите, з одного боку і з другого боку меншенька. Ручка така зручна, позолота йде поверху, ширша смужка позолоти, і сюди низом, і верхом такі тонесенькі смужки золота. На ручці також йде позолота. Ну, хочу вам сказати, що ними, тими кухлями, ніхто не користувався. Абсолютно ніхто. Тому що я не мию речі, хіба вже таке дуже аж, то я вже можу обмити. А так взагалі я речі не мию. Всі вони новенькі, все воно йде новесеньке. І йдуть ці кухлі десь на 230, а мені здається, ну, на 250 вони не йдуть, напевно, що. Ну, як хтось вже аж так захоче, то мені напишете, і я замірюю і вам відпишу. І йде під 13 номером 100 гривень. 13 номер 100 гривень. Отака красота. Хочу сказати, на вино. Напевно, що. Ну, хто п'є пиво так небагато, то може бути. Може бути, хоча, але я думаю, що це під вино. Такі шикарні кухлі. Така краса. І ще таке білосніжне тріо вам покажу. Краса неймовірна. От краса така неймовірна. Ручечка зручна на такій ніжці йде. Ця чашечка має такий, та як декольку, такий трафарет, бачите, з такими трояндочками і з такими дрібненькими фіалочками. Все тут так дрібнесенько, дрібнесенько, що такі дрібненькі, дрібненькі квіточки. Йде сюди так темно-малиновий колір, і зверху йде позолота. І от і зверху йде золото. Чи то така цировка, чи як називається, але йде таке золото. З одного боку і з другого боку. Чашечка чуть ніби така, як гранчаста, бачите, от ніби чуть-чуть як гранчаста, і йде такий ще рельєф, качурами, так як я кажу, качурами йде. Він дійсно так йде качурами, попри. І вам не видно? Вам не видно. Як вам показати, щоб було видно?
Ну, мені тут добре видно. Ручечка таким йде гусачком і зверху чуть позолота. І чашечка також має таке золото. Все збережене, бо новеньке. Всередині така невеличка деколечка, розочка. Чашечка йде, напевно, що десь на 230 грам, така більша вже, ну на 250 ні. Можливо, а можливо і на 250. Ну, я не скажу точно, але більше як на 200 грам, це точно. Десь на 250. І таке шикарне йде блюдечко. Бачите, отаке шикарне блюдечко йде так хвилькою. Все, і всі декольки, все, все, все на місці, все дуже гарненьке. Позолота також вся на місці, вся, вся. Абсолютно ніде немає ніякої втрати. І така пиріжкова тарілка. Така ж пиріжкова тарілка з таким самим рельєфом, качурами. Все так, все делікатно, делікатно, все зроблено. І то в нас є клеймо Польща. Ото йде зелене клеймо, клеймо йде Польща. І йде під 114 номером 600 гривень. 114 номер 600 гривень. Я просто не заміряла, скільки та пиріжкова тарілочка має. Вона, знаєте, скажу вам, вона досить така величенька. Ну так, дивіться, вона має без одного, чи ні, без 2 міліметрів 20 сантиметрів. 20 сантиметрів має в діаметрі. Отака пиріжкова тарілочка. Отака красота, отака красота. Делікатна річ. То делікатна річ. А тут хочу вам показати, що я маю два одинакових таких кухлі. Новенькі, гарнючі такі. Ну, вони вже йдуть на пиво, такі шикарні, шикарні такі. Мені подобаються. Мають такі вже все в тісті, якісь, що п'ють пиво там. Ручка така зручна, все таке йде коричнево і такого ніби такий, як ніби напил темно якогось бутилочного кольору такого. Ну, бачите самі, що от ці кухлі нові, новесенькі, дуже гарні. От дуже гарні. І то є клеймо. Зараз, зараз я вам скажу, бо є клеймо. Є клеймо, то напевно, що Германія. От є клеймо. На одному і на другому також є. І на другому також є клеймо. І йде під 11 номером 250 гривень. 11 номер 250 гривень. Такого одного кухля. Така красота.
І наостанок, напевно, що покажу вам таке блюдо. Попереднє блюдо, що показувала, його вже викупили, його немає. А є от в мене отаке блюдо. Таке шикарне блюдо. Іде дуже фігурно, бачите, дуже фігурно йде. Йде з такими багато таких по цілім блюдові качурі. От такі качурі, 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 такий рельєф зроблений. І поверху йдуть такі букети. Букети йдуть з чотирьох боків, такі з квітами кольоровими, так під майсенський букет, всередині такий, а от другий букет йдуть повністю золотом, повністю йдуть золотом. Шикарне блюдо. От блюдо шикарне таке. Дуже мені подобається. Мені всі блюда подобаються, мені взагалі все подобається. Всі блюда мені подобаються. Скажу вам, скільки то блюдо має в діаметрі. А має воно 31,5 см. І висоту має 4,6 см, тому що воно трошки таке йде глибше. Бачите, блюдо йде глибше. Що хочу сказати, що чуть має ніби таку потертість, десь незначну потертість золота. Але, скажу зразу, речі йдуть з барахолки, речі не з магазину, але з барахолки, знаєте, з ящиків, столів. Так що кожен раз по базарах вони возяться, десь замотують їх в газети і по давності, по часу давності, бо я не знаю, з яких років ці такі блюда, чи з 50-х років, ну, скоріше всього ж з 50-х років. І йде блюдо такого молочного кольору, от молочного такого йде кольору. І таке йде клеймо Баварія. От клеймо йде таке Баварія. Бачите, там хто захоче, я скину на Viber. Не то, що можу, але я таки можу, я скидаю на Viber, хто мені пише, що скиньте, я скидаю на Viber. І йде таке блюдо під 61 номером 1800 гривень. 61 номер 1800 гривень отакого шикарного блюда. Такої краси. Дуже гарно. Безподобно гарне блюдо. Ну, от і все, мої дорогенькі. Що могла, то вам показала. Я думаю, що на сьогодні вистачить. Будемо переглядати завтра. Ще будемо переглядати завтра. Ну, в неділю, напевно, що не буде. Не знаю, не знаю, як буде до настрою. Посилочки відправлю. Кому не відправила, я вчора говорила, що я запакую і відправлю. Кожному скину квитанції, так що не переживайте, все до вас дійде добре.
Якось так. А зараз вибирайте, прицінюйтесь, пишіть мені, телефонуйте. Я всім відповідаю. Я всім відповідаю. Якщо не відповідаю зразу, то потім я перезвоню чи зателефоную і все, ми з вами обсудимо, все з'ясуємо. Так, якось так. А зараз щиро вам дякую, хто залишається зі мною, хто підтримує мене, хто ставить мені вподобайки, пише коментарі, підписується на канал, замовляє посуд. Безмежно вам вдячна, безмежно вам вдячна, мої солоденькі. От. І на цьому буде все. Все, що хотіла, я вам сказала. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім до завтра, мої дорогенькі. Гарного вам вечора і тихої, мирної вам ночі. Всім пока. Всім пока.